Вітаю на своєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні будемо готувати пончики з малиновою начинкою на картопляному наварі. Беремо картопляний навар, вся рецептура буде написана під відео. Сіль, цукор та дріжджі, все розмішуємо до розчинення цукру. Додаємо яйце, перемішуємо та вводимо борошно в пару етапів. І замішуємо не дуже туге, а еластичне тісто, щоб легко було з ним працювати. Тут я забула, додала ще ванільного цукру трішки. Все ретельно перемішала і замісила тісто.
Golden lights in a crowded room,
В кінці додаю олію, перемішую ретельно і даю тістові підійти з годинку-півтори.
stars, but they burn too soon. Dancing on a dream that fades, echoes humming
Так, наше тістечко підійшло, присипаю робочий стіл борошном і викладаю тісто. Тісто ділю на маленькі кульки вагою приблизно п'ятдесят грам. Гарненько зліплюю, даю їм трішечки підійти. Так, ось така в нас малинова начинка, простими словами, типу малинове конфі. Я його заварила, остудила і все. Наші кульки з тіста підійшли, і я тепер формую кульки вже з начинкою, щоб обжарювати наші майбутні пончики. Саме головне на цьому етапі файно зліпити, щоб при жарці не розліпилося, але ще треба їм дати добре підійти.
Locked in time like a gilded cage. I chase the thrill but forget my age. The higher I go, the less I see. A hollow glow swallowing me. Too much of heaven, it weighs me down. It's sugar sweet, but it's wearing a frown. Too much of heaven.
Так, наші майбутні пончики я сформувала. Ось показую, які вони спереді і ззаді. Дати їм добре підійти і після того починати їх обжарувати на розігрітій пательні, щоб олія була файно наколена, і жарити їх потрібно на маленькому вогні. Ну, навіть не на маленькому, прямо ж прямо ж на маленькому, можна трішечки дати більше газу. Ось процес наш. Бачите, вони легко перевертаються. Якщо вони обжарились знизу, то вони легко перевертаються.
Fast like a disco bloom.
Виймаємо
I reach for the stars, but they burn too soon.
і закидаємо другі.
That fades.
Ось такі гарненькі виходять. Потім я беру і обвалюю їх в цукровій пудрі. Ну, бачила, що обвалюють просто в цукрові, але мені в цукрові чомусь не дуже заходять. Мені краще з пудрою.
Sugar sweet, but it's wearing a frown. Too much of heaven, I lose my ground. It's all I want, but it's all I drown.
І так ми всі пончики наші обжарили, обваляли в пудрі. Це от останні в мене вже остатки, як кажуть. Знаєте, готуєш їх півдня. Ну, півдня це забагато, звісно, сказано, але їдяться вони ще швидше. Як ви бачите, з цієї порції виходить дуже гарна гора пончиків.
Locked in time like a gilded cage.
І ось такі вони гарненькі, пухкенькі всередині получаються з малиновою начинкою. Це просто топчик. Кислинка, солодкий зверху, кислий всередині. Це взагалі. Дякую за перегляд, всім смачного. А хто готував, пишіть, діліться враженням пончиків. Всім смачного, бувайте!